І відсьогодні запрацює новий відкритий реєстр компенсації ПДВ. Вперше кожен українець зможе переглядати на сайті Мінфіну суми компенсації, які раніше були закритими. Програма забезпечить прозорість відшкодування податку, який експерти називають одним із найбільш корумпованих. За словами міністра фінансів Олександра Данилюка, відкритий реєстр прибере до 60 корупційних проблем навколо ПДВ. Відтепер Державна фіскальна служба щодня вноситиме у реєстр заявки на повернення ПДВ, що надійшли минулого дня. Потім цю інформацію отримує Держказначейство і автоматично відшкодовує податок. Перерахування грошей із бюджету відбуватиметься відповідно до черги реєстру. Запуск програми сприятиме спільній базі даних Мінфіну та Державної фіскальної служби.